Протягом 2023 року в нашому районі потонуло семеро людей. Проте лише за два крайніх місяці цього року водойми Броварського району забрали життя восьми осіб. Минулого тижня рятувальники витягли тіло чоловіка з озера Біле, що в парку Приозерний.
Людина відпочивала, полізла купатися в парку Приозерному, дно нерівномірне, провалився десь в яму і захлебнувся водою.
Однак інші смерті через недотримання правил купання під час аномальної спеки. Чи знають ці правила містяни?
Ну, в спеку потрібно спочатку остити, а потім вже лізти в воду. Тому що може судорога вхватити, може серце вхватити.
Така спека, воно ж, знаєте, не, воно й опасновато, звісно.
Все время должен быть на голове какой-то головной убор, чтобы не было солнечного удара. В тенечке желательно находиться в это время. Ну, если увидишь там человеку плохо, ну, наблюдать за ним, если что, вызывать какую-то помощь.
Люди зазначають, що дуже важливо, аби на водоймах були присутні рятувальники. Позаяк часом дорослі байдуже ставляться не лише до своєї безпеки у воді, але й неналежно дбають про дітей.
Ну, подивіться, от з 10 он саме діти купають. Мати повинна стояти тут коло них, а її немає. Це давно причину піднімали, навіть тут хлопчики були, говорять, щоб рятувальник був, поставити вишку, говорю, а хто буде платити? Щоб караючи наші органи проходили. Це не то, щоб боятися чи що-небудь робити, але з якоїсь точки, щоб вони робили роз'яснену роботу.
Своєю чергою рятувальники зазначають, що під час відпочинку на воді на дітей варто одягати рятувальні жилети, а також у спеку потрібно дотримуватись низки правил.
Потрібно вибирати правильно одяг. Синтетичний одяг порушує терморегуляцію організму. Потрібно брати якісь більш інші види одежі.
Для безпечного перебування у водоймі в спеку також є низка правил.
Шукати місце, де менше сонця, брати з собою якісь зонтики, заходити в воду рівномірно, поступово. Там, де велика течія, бажано теж не купатись, тому що ну, у нас річка Десна, да, де більшість людей наші відпочивають. Велика течія, людина заходить і не встигає нічого зробити, як течією її заносить там на дно.
Одне з найголовніших правил – не вживати алкоголь перед тим, як заходити у водойму.
Алкоголь розширює сосуди, прохолодна вода, холодна вода звужує сосуди, що може викликати летальні випадки для людей.
Якщо ж бачите, що людина тоне, варто оперативно виконати кілька дій.
Потрібно покликати когось на допомогу, якщо є якісь пристрої, ну, мотузка, може, ну, або якась велика палка, ну, подати людині. Попливти і попитати, ну, допомогти людині випливти, скоріше за все, що це може призвести до двох смертей.